Всім привітик! І в цьому відео я вам покажу, як проходять змагання з танців і взагалі як я збираюсь туди-сюди. Я знімала м, в тому році таке ж саме відео. З апдейтів в цьому році я виступаю два рази. Перший раз з моєю подругою Аї, ми робимо дуо, другий раз з командою. Тому да, побажайте мені удачі. М, Мені зараз треба зібрати сумку. Я вже поснідала і зібрала свою сумку. Просто подивіться, скільки тут цього. Look at this, просто, ну, така от сумочка, да? Я зараз просто чекаю, ми будемо скоро вже виходити. Так, друзі, ми вже на місці, ми вже на місці.
Guten Morgen. Guten Morgen, guys. Hey.
Все, ми заходимо, ми заходимо, ми заходимо.
It's ninety-five degree.
І так, друзі, ми зараз будемо заходити. Я, як завжди, з легендою, хто там? Вова Балтика.
Моя команда. Саня Чекушка. Вова Балтика. Серега Арсенал здесь.
Гардероб. Все як минулого року.
Тільки, ем, тільки, тільки інша команда.
Тільки?
Ми вже в Advanced.
Да. Інші вайби.
Інші вайби.
The judges.
О.
You should know our judges.
І <laughs> you should know. I mean, I mean, we know ten women.
Ready? Yeah.
So.
Yeah. Yeah. And this, uh...
Друзі, апдейт. Ми вже знайшли нашу кімнату. Я кушаю круасан.
Вона не стрималась і все-таки вирішила поїсти ще раз.
Mm. Я, я кушала о сьомій ранку. Дві години тому.
Нам потрібно знайти розетку, тому що поки що я її не бачу.
На чому? На чому?
На всякий случай.
Потопаєш. Друзі, ми зараз Ай збираємось. Робимо мейкап. Скоро будемо вже йти пробувати сам на сцену. Подивимося, що там буде. Тому да. Yes. Yes. T. That. Look at that. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Do you want more?
О.
No?
You want more?
Yes.
Let's do more. Look at this. Arr.
Друзі, макіяжик вже done. А я ще тут в процесі. І ми зараз будемо вже скоро перевдягатися, готуватися. Let's go! Let's go. Uh, і так, друзі, коротше, makeup done. Makeup done, outfit done.
She's, she's so gorgeous.
Так от, коротше, зараз ми... Ой, темно. Зараз ми заберемо Аю і підемо разом дивитися соло Мафії. Ая. Oh yeah. Oh yeah. Baddie alert. Baddie alert.
Betty alert.
Baddie alert. We're getting some pommes.
Getting some.
Ми зараз будемо вже йти.
It's giving like an old T V. I don't know.
Скоро вже дівчата підуть. Ми їх тут проважаємо. Вже скоро будуть виступати Ая і Ніколь. Зараз ми чекаємо їх.
Ребята, ми вже виступили з Аєю, тому...
We did it, bro. We did it, bro.
Yes.
We did it.
Я в шоці. Я в шоці.
Oh, fuck. <laughs> Ая.
I almost, I almost dropped the pizza.
Put on YouTube video.
Е.
We're getting pizza.
Подивіться, яка смакота.
У нас тут піца, піца. Pizza time, pizza time.
Pizza time.
Ми вже чекаємо для, на нагороди. Ми просто зараз дивимося сюди. I'm just saying that we're waiting for awards.
I'm scared!
Тут просто тут немає місця взагалі. Ми просто сидимо. Say hi to vlog. Mini groups. Mini groups. We're manifesting, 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 manifesting.
Es ist immer noch
Die Musik genauso leise ist noch aber leer. Wie war die Musik hier auf der Bühne? War das leise oder laut? Also leise, okay.
What is you have to manifest.
Was? I'm manifesting. I'm manifestieren. Manifestieren. Alina, da ist Alina. Let's go, top ten. We're top ten.
Oh my god.
Let's go, let's go. Seven, that's seven, that's seven, that's seven. We got this. We got this. We're at six now.
You are you are zoning out. I'm zoning out. I'm gonna pass out.
I'm so proud of you girls right now. I'm so proud. Mein Handy.
Я тут так наридалась через те, що я не знала, що Джексон буде тут, але він тут.
Да.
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 She's eating. I do vlog.
That's your style. Es sieht voll verheult aus jetzt.
Ja, same.
Зараз просто сидимо, чекаємо, але я вже просто втомилась капець, якщо чесно. Have to wait
Eddie Stotter!
And we're tired.
Oh yeah. Oh my god.
There and being present on the stage is hard enough, and just taking that first step, it becomes so much easier after that.
Yeah, that, that's true.
Ladies! Her eyes, see, it's like it doesn't have a sh- it does have a short distance between.
Yeah, yeah.
Like you can see, I have a long distance. And you as well, like you have
Between like eyebrows and eye.
yes, And hers like like a cat, you know, like not cat. Cat doesn't look like that.
Коротше, друзі, ми вже зробили волосся, я не знаю, воно якось так виглядає.
Mama, I hit it lick. Mama, I hit it. Fall off in this bitch, I ball off in this bitch. My comments hit the floor.
To be successful, but not too successful.
Коротше, ми вже виступили, і ми чекаємо зараз просто нагороди. Вода. Подивіться, хто тут. Oh yeah, oh yeah. Коротше, ми просто чекаємо зараз на award. Я дуже сильно хвилююся, дуже сильно. Ми поки що чекаємо adult solo. Ребята, ми виграли. No comment. I have one.
Друзі, ми вже все. Ми йдемо зараз вже відносити речі в машину. Бутилка Отіса, то що він не забув. Я сподіваюся, що він її не шукає.
Ну, потрібно йому про це сказати.
Ми вже приїхали в ресторанчик і зараз ми будемо кушати.
Ням-ням-ням-ням.
А я say hi. Look, look at that.
Can, can you can you opera?
What?
Can you opera?
What? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Наливаю.
<laughs> Наливаем, наливаем, наливаем. І так, друзі, я вже вдома. Просто сьогодні був дуже прям прик... Сьогодні був просто неймовірний вечір. Це... Я просто я в шоці, тому що ми виграли з команди перше місце, і з дуо ми виграли з Аєю друге місце. Прикол в тому, що ми закінчили робити нашу хоріо ем, вчора. Через те, що я захворіла, і ми не могли просто тренуватися. Тепер в мене ось такі очі, дві медальки. Просто подивіться, в мене ще одна з того року є. Тому, oh yeah, oh yeah. От дві грамоти. Тут написала моє прізвище неправильно, але просто, просто цей тиждень настільки я стресувала, це просто. Я не можу навіть передати словами, тому що я була просто от стільки до того, щоб не виступати взагалі через те, що я захворіла. Я зараз не чую на одне ухо, через те, що в мене був отит. Це мені не віриться. А, і, до речі, у нас ще, типу, ці великі, як вони називаються, великих кубка в нас, і вони будуть стояти а, в студії тепер. Я дуже рада, чесно. Я навіть не можу. Я навіть не знаю, що сказати. Мені завтра в школу такий просто вечір. Ми потім пішли кушати суші, ми розмовляли, веселилися. Було дуже класно, мені дуже все сподобалось, я дуже happy. І тепер я можу піти спати. Але, guys, look at that. Це була моя мрія просто бути саме в оцій от команді і зайняти перше місце з цією командою. Guys. Такий от experience був, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк, напишіть в коментарі, чи танцюєте ви. І, да, давайте всім па-па! На добраніч.